Насправді наші партнери на Заході, вони говорять: добре, ми, як вони, американці говорять, окей, так, ми все зробили для того, щоб загнати Росію туди. Чому ви цього не робите? Чому ми до сих пір маємо торгівельні відношення з Росією? Якщо у нас війна, насправді. Ну не можемо же ми... Пан Богуслаєв, здається, з Запоріжжя, він збирається і поставляє запчастини для російських вертольотів.
Та там,
Ну це просто капець. Давайте так. Ну насправді нас не розуміє світ. Про що ми тоді просимо? Яка допомога нам потрібна, якщо ми самі не називаємо війну війною? І оце
Юра, там ще тут не тільки питання, там до Укроборонпрому стільки запитань, якщо брати Львів, є завод також Лорта, який також до недовгого часу поставляв обладнання для військових в Росію. Питання є в тому, якщо я вже завжди наголошував на тому, нам всім кажуть, що це антитерористична операція. В антитерористичних операціях перемир'я не буває. Це є війна. А коли в країні війна, ми не можемо ходити по Києву і дивитися, як процвітає російський бізнес. Тобто ми апелюємо до Європи. Я нещодавно приїхав з Варшави, я кажу, от дякую вам за допомогу, яку ви, моральну, гуманітарну, яку ви надаєте. А вони до нас говорять, як ви можете перемогти в цьому конфлікті, якщо ви самі не хочете проти Росії вводити економічних санкцій, серйозних санкцій. У нас є чим погрожувати Росії. Ми не просто собі така держава там десь в Європі. Ми центральноєвропейська держава, яка відіграє, повірте, ключові питання в економіці Євросоюзу, тому що ми є транспортерами газу, а на вулиці зима. Я думаю, якщо співставити певні факти, ми можемо поставити ультиматум і до нас прислухаються.
Вопросы?
Можна мікрофончик? Телеканал 1+1, все ж таки у продовження теми. Чи можна попросити конкретно перерахувати, ну, хоча б 5 кроків, що збираєтесь зробити, да, ось у напрямку, щоб визнати війною? Перекрити там кордони там, і так далі. От просто конкретні ось тези.
перше буде рішення сьогодні на Комітеті оборони. Буде постанова, запропонована постанова, щоб Верховна Рада все ж таки проголосувала про те, що комітет готує, що в нас на Сході відбувається не АТО, а війна.
З ким?
З Російською Федерацією. Ну, давайте, послухайте, а для кого це питання? Я перепрошую. Знаєте, от мене найбільше от ображає внутрішньо про те, що до сих пір Ми повинні доводити те, що є фактом.
Є факт.
Насправді, ну для кого є тут в цій кімнаті, для кого, мабуть, тільки для представників російського телебачення там і російської преси є таємницею, що на Сході насправді воюють російські регулярні війська. Це тільки для них. От я думаю.
А, до речі, є представники російського телебачення або преси? Та не бійтесь, все нормально.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Хунта добра.
Значит, кроме того, что у нас идет война, у нас и месяц назад, когда составлялось коалиционное соглашение, было прописано очень большое количество изменений законодательства, которые мы обязались принять. Это и выход из внеблокового статуса. То есть сейчас Верховная Рада, мы будем рекомендовать ей это сделать, обратиться к США с тем, что признали нас союзником. Это то, что можно сделать до НАТО. Значит, нам необходимо перестать слушать фейки о том, что нас в НАТО не примут, нам не окажут военной помощи. Это фейки. Примут нас в НАТО. Это, естественно, путь не близкий. Но уже это сигнал для мира, что мы не используем двойные стандарты. Мы просим их о таких же санкциях, которые мы делаем внутри страны. Дальше. Все вот эти поезда, которые созданы для комфорта доставки террористов к месту совершения преступлений, типа Севастополь, Мариуполь, Симферополь, Луганск, Киев, Москва, необходимо прекратить. Необходимо ввести нормальный пропускной режим, необходимо поставить нормальные блокпосты, необходимо ввести визовый режим, необходимо ужесточать ответственность за коррупцию. Есть масса вещей, которые нужно делать. Они все прописаны в коалиционных соглашениях. И я думаю, что это все нужно принимать в те сроки, которые там указаны. И мы приветствуем создание оппозиции, только реальной оппозиции, национальной оппозиции. Вот у нас представляет ее Владимир. Для того, чтобы они контролировали, первое, чтобы мы делали то, что обещали, а второе, чтобы всякие недобитки не лезли с умными фразами, потому что эти фразы строятся на кости погибших людей.